Угода за вісімнадцяте вересня. Е, інструмент Юні. чотири години, значить, маємо так, такий вигляд. І ідея в тому, щоб цей displacement, який є, да, ем, із S N R цього, ну, воно прибере, таке як ні, да? Із цього S N R, ось який позначений, і цього F V G, ну, доставити ціну на ребаланс цього F V G. От така ідея була. п'ятнадцять хвилин, значить, що ми бачимо? В п'ятнадцяти хвилинах тут є все-таки F V G, да? В цілому, не знаю, ну, от таке от. Ну, шматочок тут є F V G, да, скажімо так, точно. Тому цей F V G валідний в цілому, рахую. Тут гарна ситуація в тому, що оці лої, да, як ліквідність, їх знімають. Е, ем, да. І є об'єм, і є в попередньому барі об'єм. То для мене це підходить, ну, вірніше, не підходить, а як. Я інтерпретую ситуацію наступним чином, що на зняття цієї ліквідності стоять ліміти в стакані, да, їм наливають, і ціна робить displacement. На жаль, я, ну, хоча я не знаю, чи потім би я відкрився, е, отак розглядав як злам, ну, теоретично тут є нижче злам, да? Нема просто закріплення такого впевненого, е, ну, displacement е, сильний, да? Е, і О Ф тут також мені трішки підск-, ну, як, підказував, да, що, ну, хоча він, він не strong, да, тобто з першого, е, першої взаємодії ціна не робить displacement далі нагору. Він все-таки тестує F V G. Ну, я на таке, ну, раніше звертав увагу, на крипті зараз як менше звертаючи, якби правила стали, ну, м'якше, да? Такі більш soft, тому що, ну, тут п'ятнадцять хвилин добре, це ще нормальний Т Ф. Ну, інколи на хвилинки відкриєш, там, <clears throat> ну, таке не дуже відбувається, там все перекрито в цих. І мені що подобається в крипті, це Ну, в таких якби саркастичних мотивах, що хвости вони перекривають все. Тут, ну, ну все, там, ну, просто якийсь ди- дикий неліквід. Отут оцей розпил. Ну, добре, це трішки не туди. В общем, взагалі я рахував отут от. Ціна проходила, але свічка ще не закрилась. Був різкий displacement, я думаю, ок, типа, я зайду, ну, типу, ну, видно, не може таке ж вкатити. Я зайшов, і воно трішки вкатило, типу, ще сходило нагору і почало вкатувати. Значить, як я відкривався? Зараз. Ну, це щось типу такого. Десь отут вхід був. Стоп я трішечки, ну, в хвості там був е- об'єм. Зараз, по-моєму, на закритті там є. Був об'єм, і я, значить, ну, за профіль ховав. Типу, профіль, ну, кластерний, да? Там був, ну, таке як пустце, типу, чи як сказати, профіль. І під нього я ховав стоп-лосс. Е, ну і до F V G там трішечки, да, я, ну, якось тапну вже його, я надіюсь. Скоро взаємодіє ціна з F V G-шкою. То, ну, десь два до одного я планував забрати. У бітка чимось схожа картина, там також є F V G зверху. І дуже на багатьох інструментах там, да, от взаємодія з F V G. Е, от, от таким чином і похід нагору. Зараз, що я от робив? Е, намітки от мої, да? А можна, якщо так я? Ага, ну піде. Ну от, на бітку це чотири години виглядає. Типу, після цього S N R тестуємо і, ну, якраз на відкритті Америки ми робимо displacement. Єдина проблема в тому, що ми з початку дня зробили якийсь displacement, але я думаю, ну, там новини якісь були в цілому. Е, ну, насчет новин вчора я не впевнений, ну, на цьому тижні були. Думаю, ну, якби там був якийсь, так би мовити, новосний, да, типу, фактор там, то Трамп статую собі поставив, там, вроді як звільнили главу F R S вчора, чи сімнадцятого числа, там хочуть зняти, поставити якогось більш лояльного до крипти, типу, ну, в общем, якби є якийсь позитивний такий новинний фон. Ну, maybe він уже закладений тут, типу, цей весь рост цей.
Я думаю, що в цілому, да, ось ес ен ар цей, він може дати реакцію, і якщо, ну, поки що виглядає це все, звісно, як корекція. Ну, можливо, це ось корекція. Можливо, ця вся історія продовжиться і, ну, якби почнеться ралі до нового року якесь. На зняття, ну, сто двадцять п'ять, хоча побачить, мож-, можливо, сто тридцять на біткоін. А може й ні. Якщо ми зараз почнемо ламати це все вниз, то, ну, тут лої познімаються сто відсотків. От така от ситуація поки. Поки не визначеність, але я думаю, що можна сходити, да, от познімати ці всі хаї. От, ну, цей дуже добре він знятий, але ось цей. І враховуючи те, що тут, ну, така консолідація, якби серйозна, да, то м-, ми можемо сходити тут, відтестувати цю ліквідність. Да. От. І плюс-мінус на всіх інструментах десь так і виглядає ситуація. Ну, наприклад, Алго, от що таке п'ятнадцять хвилин ліквідність? Там це п'ятнадцять ліквідний, ну, п'ятнадцятихвилинний Т Ф, і просто хотілося до зняття, да, так як в юні, до зняття ліквідності і потім похід. Але також це ес ен ер чотири години і, або ордерблок, да, і, ну, в цілому. Ну, тут нижче, мабуть, ні, бо це вся штука, вона тестована. Ось. Якщо брати цей ордерблок, його вже тестували тут, це вчора відбувалося, то, ну, супер глибоко тут, ну, так хотілося, да. Тут, звісно, це. Ну, хоча може бути, да, це якщо, наверно, так би ес ен ер я брав, то тут раніше реакція повинна бути. Можливо, да, це не супер красивий приклад. І трішки я не врахував цю історію, коли е, накидав, але, ну, ге ер те, наскільки я пам'ятаю, мені дуже подобався. Да, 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 ге ер те от. Е, справа в тому, що зняли оцю ліквідність, от, пробивають з дисплейсментом різким. І тут ось ці об'єми я позначив, що є пробиття нагору. При ретесті цього ес ен ер я б заходив би, да. Але тут може бути і strong off, і ми знімемо. Зараз цікаво ще глянути, що він там. Ну, добре, я сам потім подивлюсь, що там відбувалося. Але, ну, потім ситуація почала такий розпил. Е- на бітку воно так само плюс-мінус виглядало. Е- якийсь був ось отут похід. Я видалю тоді угоду. Оцей різкий похід і...
Можливо, навіть отут. Типу, я думаю, що цей rejection, можливо, зараз дасть реакцію, і ми тут, ну, консолідація ця продовжиться. Можливо, тут, так як тут слабке закріплення, displacement такий не, не, не суперсильний, да, от без таких об'ємів відбувається. Тому, можливо, такий вихід якби полумертвий. Тому я думав, що, можливо, ця консолідація ще продовжиться і вночі там на трьох годинах дадуть. Бо я просидів в угоді там дві чи три години і взагалі, типу, я розраховував на щось отаке от. От, типу, ну ось пішла ціна і вона пішла. А тут, ну, приходимо, тестуємо, приходимо, тестуємо, виходимо. Ну, по-моєму, на цій свічці я вже, в мене не було, я закрився. Виходили, тестували. І ну, єдине, що можна показати, ну, біток такий самий, типу, у нього графік був, він не мог пробити хай. Але отак виглядала ситуація. А, ну ось, тільки це в мене п'ятихвилинка відкрита. Почали повертатись сюди. Я думаю, що от в мене намічений зустрічний S N R. Я думаю, ну, е, може не цей S N R навіть проблемна зона, а цей rejection, і він зараз, е, типу, дасть реакцію. Він таки дає якусь реакцію. Ну, тобто, оцей ріст вгору, він, ну, на об'ємі на якомусь, але ну, то тут все так розпилено, просто жесть якась. Е, ну, ось так виглядав профіль, я отут за профіль ставив, типа стоп. І <clears throat> тут почали от насипати якісь, ну, типу, ліміти по аску. Це ось тут. Ну, це п'ятнадцять хвилинка, добре, ну, це в оцих от свічках. Я думаю, це все підозріло, блін, я, ну, вийду, типу, я закрив руками. Не переводив навіть стоп, бо якби пробили цей хай, ну, хоча б зняли оцей, оцей, да, то я б міг би перевести в БУ і залишити там, ну, хай воно, типу, ночі відпрацює. А так я просто, ну, е, просидів там дві години, я відкрив, ну, як дві, навіть три. Я відкрив п'ять, сімнадцять і закрив двадцять. То виходить, три години я просидів і, ну, немає, ціна не робить того, що я хочу від неї. Стоп перевести в БУ, ну, я не можу, бо тут Я тут десь плюс-мінус і входив, типу, я можу пере... переставити сюди. Ну там все одно буде збиток. Типу, щоб перевести в БУ, мені потрібен ще злам оцієї штуки, і я б тоді там, ну, в БУ там міг би поставити. Ну, як бачимо, мене там це не, не сильно врятувало, тому що вночі там з трьох годин почався пролив, типу, вниз, і це все виступило ліквідністю. І я так розумію, типу, вже лонг під великим питанням, бо виглядає все дуже шортово. Не робить він того. І оце ось, ну, що тут означає? Що це от, отакий ордерблок, е, да, або навіть отакий здоровий. Якщо тут дивитись по чотирьом годинам, що ми маємо? Що ось це ось ордерблок. Е, ну так от. Е, тут година ще до закриття, ну я що б намітив би? Е, ось цей хвіст отак, таким чином, як ФВГшку, да? Скоротив би її до цього моменту. Ну, ні, згори хай буде. І на тестування її можна заходити на зняття цих всіх лоїв. Типу, ця ситуація може відпрацювати, але... Ну ні, тут дисплейсмент з об'ємом. Мені здається, це вже все. Ну, зараз от від цієї зони буде реакція в корекцію. На Америці можна, е, може, буде шортанути, я не знаю, як там буде по часу. Типу, сюди він, ну, в цю консолідацію ціна зайде, от зараз отримає реакцію. І отак на продовження, типу, можна було розглянути позицію. От. Якось так. Типу, мені, ну, загалом тоді більше нічого додати. Е, зараз що можна чекнути? бі ті сі сам, що він робить? А тут уже був п'ятнадцять, ну да. п'ятнадцять хвилин. Ну, п'ятнадцять хвилин ще поки тримається так без... А, ну, об'єм то якийсь є, ну, виглядає як на зняття, да, ще поки. А, ну, бо він ще тримається в цьому ес ен ар, да? Ну, під питанням це все діло. Тут знято, тут ні і тут ні.
Ну, день, наприклад. Ну, день так, виглядає, да, от з цього лою, лоя, да, якщо ми проводимо лінію, розглядаємо таким чином, до, до цього, да, і розглядаємо отакий кусочок, то в цьому кусочку тут ми бачимо такий об'єм, а в цьому отакий. Значить, це у нас імпульс. Корекція, і буде зараз ще один імпульс. Я так розумію, от, отак от. На зняття оцих всіх лоїв. Типа цього, цього. Можливо, цей ес ен ер і утримає це все діло. Дасть він реакцію. Тут, можливо, тінню залетим і в райні стація. Все, я так розумію. Можливо, поки якби. Бо тут, ну, наторговано дуже багато об'єму. Якщо дивитись так і так, тут з двадцять п'ятого року, що з двадцять п'ятого року, да, відкриття десь тут. Сходили ми сюди. Ну, в цілому ріст, да, в річній свічки. Свічка річна отака якась. Поки тут залежить від того, як закриється, ну, ріст, але якийсь невеликий, не знаю. В цілому. Ну, хоча, ну, це так здається, мабуть. В процентах тут дуже багато. Ну, вся свічка в процентах тут. А, у мене карандаш. Тут таке, як додали, не знаю, може воно й було. Я... А десь працювало, до речі, я не знаю, чому тут не... А, коліщатко. Поняв, все, питань нема. Зараз. А, ну п'ятдесят відсотків все, ну шістдесят, навіть шістдесят п'ять росту. З квітня, да, з квітня по, по серпень. Весь літо, все літо він ріс. Я думаю, що да, в цілому, мабуть, він може зробити так. Сюди піти на тест і потім відрости, десь вгорі тут закритись. Ну, получиться, що закриття вище, чим відкриття, да, десь тут. Така середня свічечка буде. Супер волатильна. Отакі поки думки по бітку.
Ну, а, взагалом, ну та. сімдесят п'ять. сімдесят п'ять до ста двадцяти це немало. Майже подвійний ріст. Переріст, типу. Все, ладно, буду закінчувати, бо дуже проста угода з Б З, типу, перетворилась в такий огляд бітка. Ну, в цілому, я можу, мабуть, дропнути цей запис і, ну, типу, буде корисним.